За минулий тиждень поліцейські відпрацювали близько ста десяти звернень від громадян. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Складено близько чотирьохсот двадцяти адміністративних матеріалів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, тобто це у нас за порушення правил маневрування, паркування і інші порушення правил дорожнього руху.
Крім того, за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення складено дев'ять адміністративних протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами на підпитку, зазначили у патрульній.
Також патрульні зафіксували близько сімдесяти адміністративних правопорушень у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це у нас порушення комендантської години, порушення тиші, куріння, розпиття алкогольних напоїв, домашнє насильство та інші правопорушення, що посягають на громадський спокій.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. За минулий тиждень на дорогах Ізмаїла трапилося п'ять Д Т П, в яких ніхто не постраждав. Порівняно з минулими тижнями відбулося різке зниження кількості пригод, підкреслили поліцейські. З десятого травня на дороги Ізмаїла повернувся мотопатруль. Найголовнішим їхнім завданням є швидке реагування на Д Т П з потерпілими. Маючи навички з надання домедичної допомоги, оминувши затори, вони можуть першими приїхати на місце події.
Одразу за декілька годин, перших декілька годин несення служби, патрульні поліцейські зупинили п'яного керманича мопеду. Результат огляду на алкотестер Драгер склав дві цілих сімнадцять сотих проміла. Тобто ми бачимо, що і водії двоколісних грубо порушують правила дорожнього руху, але тепер є мотопатруль, який може більш ефективно працювати з порушниками, які їздять на двоколісному транспорті.
Також за окреслений період ізмаїльські поліцейські виявили авто Б М В з підробленим ВІН-кодом. Під час перевірки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу було встановлено, що цей автомобіль не перебуває на обліку у сервісному центрі України.
Крім того, патрульні, звісно ж, перевірили ВІН-код, який був майже стертий з, скажімо так, з агрегатів автівок. Оскільки вбачалися ознаки кримінального правопорушення, то патрульні поліцейські викликали на місце події слідчо-оперативну групу, яка буде встановлювати всі обставини події.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Патрульні екіпажі працюють, патрулюють, тому будьте уважні, не нехтуйте дотриманням правил дорожнього руху і пам'ятайте, у випадку біди телефонуйте за скороченим номером спецлінії сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.